Ви казали, що у вас буває декілька поранених в самому еваку, то як ви тут їх розміщує- розміщуєте?
Ну, тяж, тяжело контуженные, ой, тяжело раненые, конечно же, на носилки. Ребята сюда садятся.
Просто сідають тут, тут.
Да, более-менее такие слабые, если там контузия, сюда садятся.
Угу.
Нормально.
Ну, в основному, типу, хто як може, так так і типу десь сідає, де вміщається, в залежності від рівня вже складності та поранення.
Да, они уже рады, что они вообще здесь, да. Да. Туда проходи. Что у тебя, покажи.
Та це це не хочу. Осколок того. І то.
Ногу сюда положи. Можешь?
Де, де? Я от сиди. Де?
Я ничего не режу, успокойся. Все?
Ну вчора все.
А спина?
С- Спина так чуть-чуть типа.
Ничего нигде? А, ну, тут такое сделаю тебе.
Ой, сюди.
Все, там ничего страшного нет.
Ні-ні-ні, то того.
Ну, они не кровоточат, они туда застряли у него.
А то вже скільки, ми, ми тридцять днів були. Ну, е, скільки? двадцять п'ять, так? двадцять п'ять днів. На позиції. А, і гази, той. Ми перцевий, перцевий газ кидали. Нам і, і ми.
Все, самое главное, что нету, не кровоточит ничего.
Так, так.
Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ, і сьогодні ми на бойовому чергуванні з ангелами-охоронцями українських захисників, бойовими медиками шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. І хочу вам представити Марина, бойовий медик Андрій. Розкажіть трішки про вашу роботу, яку ви виконуєте. От конкретно для чого вам зробили цю позицію саме в окопі?
По-перше, це як перевалочна база, типу, так можна сказати, що зустрічаємо хлопців. Ну, стабілізуємо, більше, типу, як стабілізаційний пункт нашого батальйону. Привозять хлопців нам сюди, ми зустрічаємо їх на позиції, що там турнікет наложив, бистренько забрав, типу, і вивіз. А тут уже, типу, обдивляюся, все як є, повністю, типу, зверху від голови до п'яток на наступний етап евакуації. І все, і вирушаємо, вже веземо на стабпункт.
А от з якими взагалі пораненнями до вас потрапляють?
Ампутації, осколкові поранення – це основне.
Угу.
Ліпістки – це еф пі ві, після еф пі ві, ну, це дуже тяжко. Даже бувало таке, що типу, привозимо на стабпункт, передаємо вже лікарям, хірургам, передали, і навіть не, не встигаючи убрати в машині, ну, підготувати до Чергування там, то що ж, ну, ти ж не лишиш машину там в крові. Треба все обробити, прибрати. І тобі вже по ефіру повідомляють, типу, підготу-, ну, підготуватися зустріти іншого трьохсотого.
А в чому от складність у, у вас тут евакуації на Роботіно конкретно?
Дуже тяжко під'їхати до позиції, де хлопці сидять. Оце дуже тяжко.
Скільки кілометрів от вони йдуть до лінії бойового зіткнення пішки?
Ну, це по-різному, це в залежності від погоди. Буває кілометр, буває там п'ятсот метрів, буває таке, що типу два кілометри треба пройти. Ну, з самого початку, у двадцять другому році, що ми е, заїжджали прямо машиною до позиції, до пораненого.
Коли от е, ви забираєте поранених, то як ви їх підтримуєте морально?
Ну, я вот бывает часто там за семью спрашиваю. Первый мой выезд был, э, так я его отвлекала, он терял сознание, я его с- постоянно с- э, этим, под- ну, как поддерживала. Говорю, там у тебя жена, как зовут, а у тебя ребенок. Он отвечал, все.
А жартуєте, буває, з ними якось?
Ну, да, там був, <laughs> був такий випадок, що ну, там він став на ліпісток, типу, стопу відірвало. Я підходжу до нього, кажу, давай вставай, типу, скільки можна сидіти. Ну, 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 куди я встану, ноги немає. <laughs> То вставай, давай пішли, типу, я тебе тягати не буду, ти тяжкий. <laughs> Та поможи, не бросай. <laughs> Я кажу, я ж не бросаю, давай вставай. Вже, ну, да, да.
Гумор рятує, одним словом. Чи підтримуєте ви взагалі от зв'язок з тими пораненими, яких ви вже врятували?
І якось я там поїхав по справам, по тиловим, там, типу, чи по паливу, ну, щось таке. І проїжджаю в магазин, ну, типу, став кави попити. Чую, ну, голос знайомий. Оборачуюся, Міша. Я кажу, Міша, кажу, а що, ножки на місці? Він, да, братан, на місці. Типу, сльози отак, во, типу, він плаче, я плачу. Він каже, типа, дякую, якщо б, типа, ну, лікарі йому сказали, якщо б, типа, не затампонували, типа, на своєму етапі, то, типа, кінцівку б, типа, відрізали.
Питання на засипку. Мене це дуже цікавить. Якщо зустрінете росіянина, якому потрібна буде медична допомога?
Злость така, що, типу, ти хочеш розірвати. Ну, ну він же ж може надати дуже багато цікавої інформації, яка може врятувати дуже багато життів нашим хлопцям. Просто надати допомогу, віддати людям, які знають, що робити, і все.
Ну і плюс по наш поповнити наш обмінний фонд.
Да, вот что я хотела сказать. Ну и плюс мы ж не такие, как они. Правильно?
Ну, ви взагалі звідки самі? Ви з Києва, правильно?
Да, Киев. Где-то за полгода до вторгнення я переехала в Ирпень.
Як ви вибиралися з Ірпеня? Чи ви до останнього там були і...
Ну, я почти, да, ну, как как со всеми. Там каждый день автобусы забирали, автобусы людей. И где-то на последние автобусы я уже села. Люди начали бежать, и их начали обстреливать. Женщина с ребенком попала, получается, осколок и насмерть. Прям вот буквально пять метров от меня.
Это когда мы уже добегали до автобуса на эвакуацию. Потом э, в бригаду, при- я при- попала в шестьдесят пятую бригаду, там себя чуть-чуть показала на полигоне, <laughs> и меня забрали в разведку.
То ви з розвідкою як медик виходили працювати?
Э, да, как боевой медик. Да.
Страшно було?
Да не, они как-то так.
Не страшно?
За об этом не думаешь. Думаешь, как бы все быстрее, все правильно, четко дойти, выйти, самое главное. Вот это самое страшное.
Мужики, заберіть мене! Пару коротких я заберу. Очистіть небо. Та швидше, швидше, блядь, я стікаю, сука.
Очікуємо вказівку від чергового на виїзд. Попередньо є два поранених.
Я оптиміст.
Максимально укрийтесь, укрийтесь максимально, очікуйте прийом.
Нема, дай нема, нема чим, сука.
Поки очікуємо команду, зараз постійно, ну, по рації хлопці перегукуються і йде мова про те, що артилерія працює прямо по дорозі і не дають просто навіть хлопцям виїхати до евака нормально. От якщо є нагальна потреба їхати глибше, то ви виїжджаєте? От за яких умов ви, ну, виїжджаєте, за яких ні?
Ну, загалом, типу, за вказівку чергового, так, що виїжджаємо, типу, поближче до лінії зіткнення і до хлопців.
Бувають ситуації, так?
Ну, на жаль, останній час ми не виїжджаємо, тому що, по-перше, це і еф пі ві-дрони достають дуже близько, осколки, дуже багато осколку, осколків по дорозі. А ми на санітарному автомобілі, ну, куди ми доїдемо?
Ну, резина, виходить, просто поріжеться від осколків.
Ну, так. Ну, ми можемо просто туди заїхати, воно поріже все, і машина там лишиться. І вона ж не, не броньована. Просто у нас же ж і ще криша пластикова.
На жаль, через інтенсивність ворожого вогню не вдалося провести евакуацію. Водій просто не міг під'їхати до позиції, щоб евакуювати поранених. Згодом вони перестали виходити на зв'язок, і зараз уже ранок, і ми повертаємось назад.